Всім привіт! Ви на каналі Тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми поговоримо про те, як проходити співбесіди і як до них готуватися. І також переглянемо інформацію про те, які бувають етапи співбесід і як з ними справлятися. Одразу почнемо із етапів. Отже, всього є 5 різних етапів співбесід. І, перш за все, я мушу вас попередити, що деякі ви можете зустріти, а деякі ви можете навіть не побачити. Але ми пройдемося по кожному з них для того, щоб ви були готові і знали, що може відбуватися. Отже, перший етап – це нетехнічна співбесіда з рекрутером або HR від слова Human Resources. Зазвичай це звичайний мітинг з дівчинкою-рекрутером, яка не задає технічних питань. Але є винятки. Я чула історії про те, як деякі рекрутери мали список технічних питань на листочку, задавали їх, і причому вони ж не знають тему, тому що вони не вивчали QC, вони не вивчали програмування, і в них на листочку написана відповідь. І коли кандидат відповідає якось своїми словами, то бували кейси, коли рекрутер казав: "Ой, в мене на листочку написано не так". Але це кейс, коли компанія із недорогих, небагатих, які не мають грошей на технічну співбесіду, із таких компаній треба тікати. Тому, якщо вам попався рекрутер, який задає технічні співбесіди і читає з листочка, то це не наш варіант. Але зазвичай в 90% рекрутери не задають технічних питань. Проте рекрутери можуть задати пару питань англійською. Навіщо? Для того, щоб одразу ж побачити, що це за кандидат, чи знає він англійську мову, тому що в айтішці англійська – це дуже важливо. І якщо людина не підготовлена, не відповість на питання, то її одразу ж можна відсіяти. Тому треба бути готовим до якихось базових питань, розкажи про себе і чому ти хочеш бути тестувальником. На нетехнічній співбесіді запитують, хто ви такий, який у вас був досвід роботи і які у вас очікування, зарплатні та від проєкту. Можуть розповісти про проєкт, на який ви аплаєтесь, тобто на який ви йдете. Також вас запитають, чому ви звільнилися чи пішли з попередньої роботи, що сталося, що вам не подобалося. І тут треба бути дуже ввічливим та пристойним, не говорити погано про своїх попередніх роботодавців, пояснити, що, можливо, я хочу змінити роботу через заробітну плату, або що це моя перша робота в ІТ, і я просто хочу бути тестувальником, просто хочу перейти в ІТ, тобто я switcher, свічнувся з іншої спеціальності. А також ще один пункт, це дуже важливий, бажано наперед дізнатись про компанію. Для мене особисто це супер нудна штука. Всі компанії, вони однакові. У них є офіс в Україні, Польщі і ще десь в Америці. У них всіх є там 10 тисяч працівників. В Україні офіси в Києві, Харкові, Львові та ще якомусь місті, так? І вони це розповідають так, ніби це супер цікава, супер важлива інформація. Але, ну, якщо вас беруть на роботу, то це все, що вам треба знати. Але бажано наперед дізнатися про компанію, тому що зазвичай буде таке питання.
А ви читали про нашу компанію? Що ви знаєте про нашу компанію? І ти сидиш такий, що у вас контора, що ви берете на роботу, та й це все, що мені потрібно. Загалом, це не найцікавіша інфа, але треба знати якісь хоча б основні тези, там, скільки в них офісів, я не знаю. Але зазвичай це розказують. Якщо ви кажете, що ні, я не знаю, ні, я не читав, це буде трошечки мінусом, але вам обов'язково про це розкажуть, і ви все одно будете це слухати. Тому краще підготуйтесь, скажіть, так, я знаю, що у вас є офіси в таких-то країнах, і щастя, здоров'я. Рухаємося до наступного етапу. Наступний етап – це перевірка англійської мови. Якщо або рекрутер не задав вам два питання, або рекрутеру не вистачило ваших знань, то у вас буде перевірка англійської. Її проводить експерт, тобто вчитель англійської мови. Це може бути два різних формата. Або телефонний дзвінок, або онлайн-мітинг. Якщо телефонний дзвінок, все дуже просто. Якщо ви не знаєте англійську, даєте трубку своєму другові, який знає англійську, і брешете. Але це обов'язково викриється на роботі, тому так робити не бажано. Але якщо це онлайн-мітинг, то вас попросять включити вебку. Тоді буде зрозуміло, що це за людина, вчитель англійської зробить скріншот, щоб було ясно, що ніхто нікого не обманув. Питання на англійську завжди однакові, тому їх дуже просто підготувати. Просто берете Google документ і пишете відповіді на ті питання, які бачите на екрані англійською мовою. Проганяєте через Grammarly, повторюєте два рази і вуаля, ви знаєте відповіді. Отже, зазвичай це такі самі питання. Розкажіть про себе, чому ви змінюєте або чому ви шукаєте роботу. Розкажіть про ваш попередній досвід роботи, де ви працювали, ким, які у вас були обов'язки. Розкажіть про ваше рідне місто, які в ньому визначні місця і так далі. Про вашу улюблену книгу, якщо ви не читаєте книги, то про фільм, якщо не дивитесь фільми, то про серіал. Який улюблений фільм, що це за жанр і який там був основний сюжет, улюблена частина і так далі. Про те, як ви переживаєте пандемію чи війну, чи що там з нами буде в 2023 році, тому що щороку оце питання змінюється. Про ваші хобі, чим ви любите займатися, та про ваші подорожі, якщо ви любите подорожувати, де ви були і що ви бачили. І можуть запитати про погоду, яка у вас зараз погода і чи вам вона подобається. Також, якщо вам пощастить, то перевірка англійської може бути в формі тесту, а не в формі інтерв'ю. Тоді вам просто дадуть список питань, ви маєте обрати один варіант відповіді, і цей тест легко гуглиться. Тобто ви бачите питання, ви, в принципі, можете загуглити і побачити, яку відповідь обрати. Тому майте на увазі. А ми рухаємося до технічної співбесіди, це третій етап, і там зазвичай сидить мінімум один техексперт, може бути більше, сидить рекрутер, тобто та людина, з якою ви спілкувалися на першому етапі, та, можливо, проджект-менеджер вашого майбутнього проекту. Зазвичай ця співбесіда проходить українською, але є винятки, може проходити англійською, тому ми завжди готуємося відповідати англійською. Чому? Тому що якщо ми знаємо відповідь англійською, то українською ми 100% відповімо.
Готуватися обов'язково. Якщо ви не підготуєтеся, то це буде дуже видно, тому конспектики One Love. Ми шукаємо, гуглимо топ-20, топ-50, топ-100 питань на співбесіду на тестувальника. Вони є і в DOU, і у мене в Ютубі, і в Гуглі, і в Ютубі будь-яких інших ютуб-блогерів, тех-блогерів і так далі. І виписуємо питання, і записуємо відповіді, причому перекладаємо їх на англійську мову. Якщо ми прочитаємо ці відповіді двічі, то ми вже будемо, в принципі, готові на співбесіду. Але підглядати на цій співбесіді не бажано, особливо якщо ви з вебкою, тому що це завжди видно. Я коли проводила співбесіди, то завжди було видно, якщо людина готувалася з англійської і має відповіді на питання з англійської, і якщо людина готувалася до технічної і має десь написані відповіді на питання з технічної. Коли людина читає з екрану, це дуже-дуже палиться. До речі, про англійську ще пару слів. Були кейси, коли було видно, що людина читає англійською з екрану або з листочку, і тоді задавали дуже дивні і каверзні питання. Наприклад, як би ви тестували SpaceX Ілона Маска? І тут, ви, ну, звичайно, ви не готувалися до цього питання, тому ви можете сказати що завгодно, головне, щоб це було англійською. Ви можете сказати, я ніколи не тестував, тому я не знаю, але якщо ви скажете це правильно, то цей варіант зарахується. Можете пояснити, як би ви тестували, це буде також класна відповідь. Головне не знервуватися, не заекати і відповісти на це питання хоч якось. Також я чула варіант питання: уявіть собі, що ви маєте пояснити вашій бабусі, хто такий тест-менеджер або тест-аналіст і що він робить. Незалежно від того, чи ви поясните, хто такий тест-аналіст чи ні, якщо ви навіть будете намагатися сказати це англійською, то це вже буде хорошим варіантом, тому що ви показуєте знання англійської, а не знання з тестування прямо зараз. Окей, рухаємося до наступного етапу, це тестове завдання. Якщо ви успішно пройшли технічну співбесіду, є варіант, що вам можуть дати тестове. Це практичне завдання на самостійне виконання, тобто вам дають завдання і ви робите його дома саменьке. Можете запитати когось із своїх менторів, із своїх друзів чи колег, вам можуть допомогти, але обов'язково має залишитися враження, що ви робили його самостійно. Наприклад, прямо сьогодні мені написав студент, сказав, на дата-тестувальника в нього є тестове завдання. Там три команди з бази даних, тобто в них є задача написати три квері з баз даних. Але справа в тому, що я подивилась на ці квері і я не могла їх зробити. Я запитала дата-аналіста свого знайомого, свого друга, і він також сказав, що це дуже проблемне завдання. Але це завдання дали trainee. Це не означає, що вони очікують, що trainee напише цю команду, тому що це прям супер жорстке завдання. Але вони хоча б хочуть побачити хід думок. Тобто, якщо в цьому випадку цей trainee виставить ідеально виконане завдання, то до нього буде більше питань. Тому що як ти це зробив, відки ти це знаєш, і давай ми тобі дамо схожу задачу, а ти її зробиш прямо перед нами.
Тому, якщо ми не знаємо, як зробити, то ми робимо хоч якось так, щоб було зрозуміло хід наших думок, щоб цей хід був плюс-мінус правильний, не 100%, але щоб було видно, що ми щось знаємо. Виконати тестове завдання потрібно якнайшвидше. Якщо нам дали його сьогодні, чим швидше ми його зробимо, тим краще. Зробимо сьогодні – супер, ми молодець. Зробимо завтра – ми великий молодець. Зробимо через тиждень – ми вже не молодець. І також дуже важлива штука – треба гуглити. Зазвичай дуже багато тестових вже злиті в інтернет. З відповідями, з варіантами відповідей і так далі. Тому якщо ми десь підглянемо, це не буде проблемою. Якщо ви загуглите це тестове завдання і будете бачити різні варіанти, то, можливо, це направить вас на якусь правильну відповідь або на якусь класну ідею. Ми рухаємося далі до наступного етапу, і це останній, це клієнтська співбесіда. Вона 100% проводиться мовою клієнта. Тому якщо клієнт американець або якщо клієнт з іншої країни, то це буде англійська мова. Тому треба готуватись англійською. Там може бути присутня будь-яка кількість людей, від одного до всієї команди. Зазвичай трейні, тобто стажерів, клієнтам не представляють, не показують, але є винятки, коли показують. Тому можна бути готовим до клієнтської, але очікувати, що її не буде. Що роблять на клієнтській співбесіді? Там запитують питання з технічної та з HR співбесід. Тобто там можуть задати питання, які типи тестування ти знаєш, або як би ти протестував там веб-сайт Телеграму, а також можуть запитати, чому ти прийшов в тестування та які у тебе зарплатні очікування. Тобто треба бути готовим до всього, що ви вже пройшли англійською мовою. Тепер розповім вам про реальний кейс про етапи співбесід. Причому цей кейс був з двома людьми. Зі мною, коли я вже була сіньором і шукала свою четверту роботу, та з моєю першою ученицею Машкою, яка шукала свою першу роботу. Розповім на прикладі Машки. Вона подавалася в дві компанії. Назвемо їх компанію А та компанія Б. І в компанію А у неї було 5 етапів співбесід. Спочатку вона зізвонилася з рекрутером. Вони мило поговорили українською мовою про те, хто така Маша, який в неї досвід роботи, які в неї зарплатні очікування. Рекрутер розповіла про компанію, розповіла про проєкт. Сказала: окей, ти адекватна, ми йдемо далі, і ти йдеш на англійську співбесіду. Машка сказала: добре, їй телефонує вчителька англійської мови, задає їй англійські питання. Звичайно, я підготувала свою Машку, вона знала відповіді на питання, тобто вона їх написала на листочку, вивчила і відповідала вільно. І після того їй сказали: окей, англійська мова в тебе добра, ми йдемо далі, і ти переходиш на технічну співбесіду. На технічній співбесіді Машці задавали всі питання, які вона вивчала на курсі, тобто тупо всі теми. Це все було українською мовою, вона на все спокійно відповіла, і потім в кінці тех-експерт раптом вирішив, що її не питали англійською чи щось таке, і задав їй одне питання англійською мовою про те, як вона користувалася постменом. Машка рознервувалася, але відповіла: окей, вона пройшла технічну співбесіду, їй кажуть: добре, тепер дамо тобі тестове.
Їй дали тестове. Вона його робила. Звичайно, в кінці вона кинула його мені на перевірку, тому що ми з нею подруги. Я її перевірила, сказала помилки, вона повиправляла, відправила його їм. І їй сказали, що тестове занадто хороше, прийдіть, поговоримо. Вона приходить на ніби п'ятий етап в офіс до тімліда. Тімлід їй каже: ти дуже класно справилася з тестовим, дивись, оце твоє потенційне робоче місце, оце твої потенційні колеги, оця компанія, в якій ти будеш працювати. В мене є до тебе питання, чи знаєш ти когось з цієї компанії? Машка чесно відповіла: так, знаю оцю дівчинку. І тоді їй сказали: ми тебе не беремо, тому що оця дівчинка зробила тобі тестове. Тобто вони вирішили, що тестове зроблено занадто добре, тому це тестове не зроблено самою Машкою. І чомусь вони вирішили, що та знайома зробила їй тестове. Хоча це абсолютно неправда, і Машка сама робила тестове. Загалом відповідь була ні. Тепер компанія Б. В компанії Б була тільки одна співбесіда, клієнтська. Тобто їй одразу рекрутер сказала: ти будеш говорити з клієнтом, готуйся англійською. Машка готувала технічні питання, готувала HR-питання, і їй задали всього 3 питання. Перше, розкажи про себе. Вона розповіла про те, що вона ще не працювала в ІТ, вона працювала в таких-то сферах, знає англійську на такому-то рівні, готова працювати понаднормово, готова вчитися, тому що вона дуже хоче працювати тестувальником. Далі її запитали, чому тестування. Вона відповіла по-своєму. І третє питання, її запитали, коли ви готові почати працювати. Вона сказала через 2 тижні, тому що мушу попередити теперішнього роботодавця. На що почула відповідь: документи про твоє зарахування будуть в п'ятницю, ти прийнята. Тобто це був всього один етап співбесіди, одразу ж клієнтська, і її одразу ж взяли. Яка мораль цієї історії? Мораль в тому, що вам може пощастити, як з компанією Б, може не пощастити, як з компанією А. У мене був дуже схожий кейс. Я подавалася в дві компанії цього літа. І в компанію А, в велику компанію, аутстафінгову, дуже відому, топ-5 найвідоміших IT-контор, в мене було 5 етапів. П'яте було клієнтське, його проводили годину, а після того сказали: в тебе буде ще один етап, тому що не вся команда змогла прийти, ми задамо ті самі питання. А я кажу, що шостий? А вони такі: а в тебе їх було вже 5, серйозно, ні, тоді забудь, не буде шостого етапу. Ну і мені сказали: sorry, дякуємо, до побачення. І компанія Б, одразу ж клієнтська, просто після рекрутера мені сказали, одразу ж інтерв'ю, ви клієнт, в нас немає техексперта, який буде говорити українською з тобою. Клієнт запитав мене про мій попередній досвід роботи, я дуже детально розповіла, якими тулами я користувалася, що я робила, який в мене був infrastructure, ну це automation, тут трошечки складніше. Вони це послухали, спитали, з ким я працювала, і сказали: окей, дякуємо, ми тебе чекаємо. Я ще зробила невелике тестове, але воно було просто на рівні trainee, і мене взяли на роботу.
Тобто, може пощастити, може не пощастити. Тому в цій історії запам'ятайте, а ми рухаємося далі, до підготовки. Як підготуватися до співбесіди? Пункт перший. Потрібно знайти список питань, які можуть задавати на співбесіду. Вони можуть гуглитися, їх можна знайти на сайті DOU, їх можна знайти на YouTube, просто ввести топ-50 питань на співбесіду, на тестувальника, на дата-аналіста, на кого завгодно. Далі створити документ в Google Docs, куди записати всі питання і, відповідно, всі відповіді. Звичайно, їх можна гуглити. Далі всі відповіді треба перекласти на англійську мову і також обов'язково записати. Прочитати їх мінімум двічі перед співбесідою. Взагалі бажано цілий тиждень, кожен вечір перечитувати їх для того, щоб добре запам'ятати. Але двічі – це вже хороший результат. І після того дуже бажано, щоб хтось провів вам тестову співбесіду, тобто, щоб хтось задавав вам питання, а ви на них відповідали, і ця друга людинка читає відповіді, порівнює їх з вашими, і або виправляє вас, або підказує вам, і так ви краще підготуєтесь. Але якщо у вас такої опції немає, то просто пройтись по питанням буде достатньо для того, щоб нормально здати співбесіду. І трошки мотивашки від Попелюхи. Згадуємо історію про компанію А і компанію Б від Маші і пам'ятаємо про те, що нам може як пощастити, так і не пощастити. Взагалі є така інформація. Якщо ми зараз відкриємо Djinni і знайдемо trainee тестувальника, то на одну вакансію може бути цілих 1500 кандидатів. Звичайно, що одним із 1500 бути складно, але це реально. Це залежить від вашої англійської, від вашого успіху, удачливості, я не знаю, як це назвати, і від бажання працювати. Звичайно, якщо у вас англійські elementary, то шансів дуже мало. Треба шукати компанії поменше, в вашому місті, продуктові, починати з набагато менших заробітних плат, але набрати трошки досвіду. Якщо ж ви з суперовою англійською, то можете одразу цілитися на топ-5 компаній, тому що якщо у вас Proficiency або Advanced, то вас заберуть навіть без досвіду тестування, тому що така англійська – це дуже круто. Але загалом, якщо ви середньостатистична людина, то ходіть по співбесідах, навіть якщо їх 10, навіть якщо їх 100. Потрібно стукати у всі двері, і одні з них відкриються. Якщо ви напишете сотні рекрутерів, 50 із них вам дадуть відповідь, 20 із них запросять вас на співбесіду. Ви пройдете 20 співбесід і на 20-ту, можливо, вам скажуть так, тому що ви вже знаєте, як відповідати, ви вже впевнений, ви вже пройшли весь цей шлях і отримаєте свою омріяну роботу. Пам'ятайте про те, що бувають компанії Б, в яких вас не будуть мучити сотнею тестових, сотнею технічних співбесід, але також пам'ятайте, що компанії А більше. І треба пам'ятати, що ми не будемо шукати тільки компанію Б, ми будемо проходити по всім, навіть якщо там 10 етапів співбесід, і одна із них обов'язково скаже нам так. А також, якщо 20 компаній сказали вам ні, то треба задуматись над тим, чи добре ви підготувалися до цієї співбесіди, чи добре ви знаєте інформацію. І також після кожної співбесіди бажано збирати на себе фідбек І обов'язково треба готувати відповіді на ті питання, на які ви не могли відповісти на своїй попередній співбесіді. Тільки так ви станете краще і отримаєте свою омріяну роботу. На цьому все. Я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу, за перегляд цього відео, за лайки та підписки. Але основний ресурс, з якого я отримую контент та підписки, це коли ви переходите по моїх відео справа від основного. Тобто, якщо ви натискаєте на обкладинку мого відео, то мені буде дуже круто і я буду дуже вам вдячна. Тому переглядайте всі мої відео бажано до кінця, і я бажаю вам гарного дня та до зустрічі в наступних уроках.